Привіт у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це перший огляд на YouTube каналі izziALNO в дві тисячі двадцять п'ятому році. І це огляд механічної клавіатури Keychron C три Pro, та зараз вам все детально про цю клавіатуру розповім та покажу. Починаємо. Постачається клавіатура в такій фірмовій коробці від Keychron, і всередині якої ви, окрім самої клавіатури, знайдете з'ємний ю ес бі ей to ю ес бі сі кабель, ключ-пулер для кейкапів, набір змінних кейкапів, Escape, Enter та Space та інструкція на англійській мові. Клавіатура Keychron C три Pro – це доступна класична дротова механічна клавіатура і в цій версії з червоними кейкапами Escape, Enter та Space. В комплекті, нагадаю, є змінні чорні. Клавіатура повністю програмована за допомогою фірмового софту і можна налаштувати кожну клавішу окремо, які мають українську мову. Також Keychron C три Pro сумісна з системами Mac, Windows та Linux і відповідно ідеально підходить для ігор та роботи. Keychron C три Pro використовує конструкцію кріплення з прокладками, щоб зменшити акустичний резонанс, додавши при цьому більше гнучкості при наборі тексту. Разом із звукопоглинальною піною клавіатура забезпечує більш тихий і плавний набір тексту. Частота опитування становить тисячу герц, що робить затримку малопомітною навіть у іграх. Клавіші виготовлені за допомогою процесу подвійної обробки пластику A B S, тому клавіші тут міцні та зносостійкі. І між тим іншим вони з просвічуючими літерами, тому це створює більш ігровий та брутальний стиль цієї клавіатури. Keychron C три Pro отримав більше чотирнадцяти режимів підсвічування та бічної підсвітки клавіатури, різноманітні стилі, наприклад, мерехтіння, дихання та статика, щоб відповідати вашому настрою на даний момент. Keychron C три Pro має легке перемикання між macOS і Windows. Натисніть комбінацію клавіш F N плюс CAPS, щоб негайно переключити робочу систему клавіатури на Mac чи Windows. Сама по собі клавіатура містить універсальні клавіші, сумісні з обома системами. Також, звичайно, є індикація затиснутої клавіші CAPS. Keychron C три Pro поставляється заводською процедурою попереднього змащування всіх механічних перемикачів Keychron, і це без сумніву забезпечить найкращу плавність під час набору тексту. Із цікавого ще помітив подвійні регульовані ніжки з різними кутами набору тексту чотири градуси, шість градусів і вісім і сім градусів, і це дійсно зручно, Також клавіатура Keychron C три Pro отримала програмне забезпечення VIA чи Launcher через browser. Себто керування клавіатурою відбувається безпосередньо через сам browser, без усілякого завантаження софту на ваш П К. І в принципі це зручно, і тут можна налаштувати кожну кнопку окремо, налаштувати R G B підсвітку клавіатури тощо. І у підсумку, що я можу сказати після власного досвіду користування цією клавіатурою? Клавіатура мені сподобалася, вона тактильно приємна, хід клавіш чудовий, клавіатура достатньо тиха і вона має красивий та стильний зовнішній вигляд і, звичайно, софт для налаштування клавіатури під свій смак. Тому у бюджеті приблизно дві тисячі гривень клавіатура точно вартує своїх коштів, тому купувати, звичайно, буду рекомендувати. Посилання, де купити в Україні Keychron C три Pro, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!